Великий, маленький. Де велика кішечка, а де маленька? Де великий лев, а де маленький? Де великий баранчик, а де маленький? Де велика мишка, а де маленька? Де велика кішечка, а де маленька? Де велика корівка, а де маленька? Де велика мавпочка, а де маленька? Де велика пандочка, а де маленька? Де велика сова, а де маленька? Де великий лев і де левенятко маленьке? Де великий слон і де маленький? Де велика собачка і де маленька? Де велика мавпочка і де маленька? Де великий жучок, а де маленький? Дякую за увагу.